Чи поганець я, що злюся на брата моєї дівчини за те, що він таємно катався на моїй машині? Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і я сьогодні в образі малишки-гарналишки. Ну, я думаю, ви догадались, бо це <laughs> очевидно. А тепер пояснювально, чого вчора не було відео. Я в суботу ввечері записала два відео. У нас зараз зі світлом велика біда, тому я записую одразу по декілька відео, іноді по два, іноді по три. Одного разу я записала 7 відео, щоб у мене було відео на кожен день тижня. Отак от. В суботу я записала два відео, сіла їх монтувати. Це вже було після 12-ї ночі, я сіла їх монтувати. Монтую перше відео, і що ви думаєте? Там відсутня половина звукової дорожки. Половина, тупо немає звука. Окей, думаю, у мене є наступне відео. Беру те відео. І там просто дуже сумна історія. Прям дуже сумна. Вона не то, що якась там противоречива або спорна, це одне і те саме. Вона прям дуже сумна. Там немає поганців. Це просто історія, від якої хочеться плакати цілий день. Я її ще записувала, думала, мабуть, я її не буду виставляти, бо нащо дарувати такі емоції моїм підписникам. Але суть не в тому. Я її записувала, бляха, в образі оленя. І це був якийсь такий дисонанс, що там така сумна історія, а я в такому веселому образі. І я така, я її виставляти також не буду, я перепрошую, звісно, але ну, це було б дуже тупо, аби я її виставила, я там як дебіл виглядала, читаючи таку сумну історію. То отак от і вийшло. Я змонтувала, якщо що, ту історію з Оленем. Але я вирішила, що я її не виставляю, я потратила на це час, і от уже десь 1:30 ночі мають включити світло, і я така думаю, може я зараз бистренько зберуся і запишу <laughs> зараз історію. А мені, щоб записати одну історію, це десь година часу треба. Ну, плюс-мінус, щоб зібратися, записати історію, поставити. Ну, коротше, десь година часу. Чайок собі зробити, трошечки, ну, коротше, ви поняли, година часу треба, щоб записати одне відео. Нормально, не спіша, спокійно, година. І я думаю, може я зараз бистренько зберуся, або поставлю будильник на 5 ранку, о 6 сяду записувати і на 8 змонтую відео. Але мені мій хлопець каже: Даша, успокойся, зроби собі вихідний. Твої підписники на тебе не образяться. Тож пишіть, образились ви на мене чи ні, все ж таки. І що я сьогодні вже подумала, сьогодні неділя, і я думаю, мабуть, я зроблю собі все ж таки трохи лайтовіший графік, і ось ці коротенькі історії будуть виходити з понеділка по п'ятницю, субота в нас буде вихідний, а в неділю я буду старатися випускати велике відео. Десь ввечері, щоб було що робити вечірком, що подивитися, буде моє відео. Як вам така ідея?
Бо зараз іще передноворічний період, в мене основна робота, і там також завал. І я трошечки, трошечки не встигаю. А коли отакі форс-мажори відбуваються, вони мене вибивають з колії, і я тоді просто вважаю себе якимось нічтожеством. Якщо чесно, в суботу ввечері я десь годинку проплакала, і тому що я думаю, бляха, я обіцяла випускати щодня, а ось в неділю не буде відео. І просто я не встигаю робити до кінця основну роботу, і мені здається, коли я вже всерйоз сижу і думаю, що може цілу ніч посидіти, позаписувати історії, а потім поспати трошечки і робити основну роботу, то це вже трохи в мене криша, мені здається, поїхати може. Тож я думаю, трошки лайтовіший графік собі зробити. А далі, може, після Нового года щось ми придумаємо інше з вами. Ну, отаке ми маємо. Кажіть, що ви про це думаєте, образились ви на мене чи не образились, що не вийшла історія. Я на себе трошки образилась, скажу чесно. Та й хватить нить, погнали читати історію. Правильно? Правильно. Підписка, лайк, коментарик і погнали. Чи я поганець, що злюся на брата моєї дівчини за те, що він таємно катався на моїй машині? Мені 27, моїй дівчині 25, її брату 29. І є одна річ у моєму житті, до якої я ставлюсь максимально ревниво – це моя машина. Не просто як авто для поїздок на роботу. Я сам її відновив ще на початку своїх 20-х років. По деталях, по дрібницях, по ночам в гаражі. Вибрав кожен елемент – підвіска, салон, звук – все налаштовано під мене. Це проект, у який я вклав роки, нерви і купу грошей. Для когось це просто залізо, для мене це щось дуже особисте. При цьому я не якийсь відбитий фанат, який не дозволяє людям навіть доторкнутись до неї. Я спокійно катаю друзів, знайомих, родину. Можу сісти, роздивитися, послухати, сфотографувати. Мені це ок. У мене є тільки одне правило, про яке всі знають. За кермо цієї машини сідаю тільки я. Моя дівчина це правило знає давно, вона з ним погодилась, принаймні я так думав. Але у неї є одна риса, яка мене постійно тригерить. Якщо її сім'я достатньо довго тисне, вона може завжди здатися. Неважливо, подобається їй це чи ні. Для неї головне, щоб не було конфлікту. Її брат закохався в мою машину з першого погляду і почав мене клювати при кожній зустрічі. Постійно повторював, що йому треба хоч раз покататися за кермом цієї машини. Потім підключилася вся сім'я. Мама казала щось з серії типу «Ну тобі що, шкода чи що?». Родичі, які піджартовували, що я жлоблюсь, бо машина ж не із золота. Я щоразу спокійно, але чітко повторював: я нікого не пускаю за кермо моєї машини, це не обговорюється. І вони знали це правило. І чесно, мені здалося, що в якийсь момент вони просто змирилися з цим. Нещодавно я поїхав у відрядження на вихідні.
Вилетів з міста, лишив машину вдома. Дівчина залишилася одна, все стандартно, ми довіряємо одне одному. Я навіть не парився ні за що. Повернувся, займався своїми справами. І сьогодні зранку випадково натрапив на дуже знайомий силует. У нас є локальна група, де люди фоткають цікаві машини в місті, діляться знімками, обговорюють автівки. І ось я гортаю стрічку і бачу свою машину. 100% моя. Номер, диски, колір, навіть маленька подряпина, яку я впізнаю з будь-якого ракурсу. І тут увага, на фото через лобове скло видно водія. Це точно не я. У мене коротке волосся майже під машинку. На фото чувак із приблизно 2-сантиметровою довжиною волосся. Затилок, профіль. Я завмер, бо це один в один брат моєї дівчини. Фото явно зроблене в ті дні, коли мене не було в місті. Машина припаркована в районі, куди моя дівчина зазвичай не їздить. І я стопудово знаю, якщо машина не в гаражі, не в сервісі і не на стоянці, значить хтось її брав. Чим довше я дивився на цю фотку, тим сильніше в мене все закипало всередині. Не просто через машину, а через сам факт. Мене навіть не спитали. Що це означає? Що, скоріш за все, брат вмовив дівчину, і вона здалася під тиском і дозволила йому взяти ключі. Вона знала, що я проти, причому не просто не хочу, а категорично ні. Він знав, що я нікого не пускаю за кермо. Вся сім'я це знала. І все одно хтось з них вирішив. Та нічого, він же все одно не дізнається. І от я сижу зараз, дивлюся на це фото і відчуваю одночасно злість, бо мої межі тупо проігнорували, розчарування, бо це зробила людина, з якою я живу. І дурне відчуття, ніби мені зараз кажуть, що я перегинаю через якусь фігню з машиною. Головна проблема в тому, що їхня сім'я реально не сприймає це всерйоз. Для них тачка – це просто тачка, типу, ну покатався і що? Я вже чую ці фрази в голові. Та він же нічого не зламав. Ти навіть не помітив би, якби не ця фотка. Чого ти роздуваєш скандал? А для мене справа навіть не в тому, що він міг її розбити, хоча це також. Справа в тому, що всі знали моє правило, мене свідомо обійшли. Це було зроблено за моєю спиною, поки я був в іншому місті. Зараз я думаю, як це підняти. Я можу або просто підійти до дівчини і спитати напряму: «Слухай, я бачив фото в групі. Це твій брат водив мою машину, поки мене не було, правда ж?» Або одразу зібрати їх обох і сказати: «Давайте без цирку, я знаю, що ти водив мою машину, я не давав дозволу, так більше не роби». Але я реально не хочу влаштовувати сцен. Крики і драму з вигуками «Ти мене зрадила!» Це не зрада в класичному сенсі, але мені дуже болить оце Ти ж не дізнаєшся. Я ненавиджу, коли мене ставлять перед фактом і роблять вигляд, що нічого не сталося. З іншого боку, мене гризе думка, а раптом я правда роблю з мухи слона. Ну, покатався він раз на моїй машині. Нічого ж не розвалилося, аварій не було. Принаймні я поки про це не знаю. Ну, може, я виглядатиму як псих, який більше любить своє авто, ніж стосунки. Але чим більше я про це думаю, тим більше розумію, справа не в машині, а в повазі до моїх меж. І якби він просто підійшов до мене, глянув в очі і сказав: «Я дуже хочу, можна хоча б разочок?» Я б, можливо, все одно відповів ні, але принаймні це було б чесно. А тут тупо вкрасти дозвіл, поки мене немає. Я хочу спокійно, але твердо поставити межу. Так більше не робити. Ключі від машини більше ніхто не бере. Якщо кажу ні, це не значить тихо зробити, поки я не бачу. І от я розриваюсь між бажанням промовчати, аби не сваритися, і бажанням не дозволяти вилізти собі на голову. Та як це виглядає збоку, Reddit? Якщо я влаштую серйозну розмову через те, що брат дівчини без дозволу водив мою машину, то я буду поганцем чи ні? Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте. Я думаю, що брат поганець, бо взяв машину без дозволу. Але тут автор пише, якби він мене просто спросив, я чувствую себе обманутим, бо мене не спросили, але ж його питали. А він казав ні. Собственно, через це ця ситуація і трапилась. І через те, що хтось хотів просто вкрасти машину, а через те, що ти казав ні. Я не кажу, що автор тут не правий, це він захищає свої межі. Я не вважаю, що він не правий, він правий. Я вважаю, що не правий тут брат, якщо що. Але я розумію, чого ця ситуація відбулася. Я вважаю, що брат поганець, я повторюсь, бо зараз скажете, що я захищаю його. Не захищаю брата, але і автор такий здивований, наче не розуміє, чого це відбулося. Очевидно, бо ти не дозволяєш людям торкатися своєї машини. І мене трохи не смішило спочатку, коли він каже, я не фанатик якийсь, я навіть дозволяю сфотографувати свою машину, але проїхатися 15 сантиметрів я не дозволяю. Ну, типу, я не засуджую, люди можуть бути фанатами своєї роботи, свого хобі, і це нормально, коли ти захищаєш цю роботу і не хочеш, щоб до неї ніхто торкався, і ось це все. Це нормально. Для мене це окей. Це, типу, межа людини, яку він не хоче переходити. Питань немає. Але зрозуміти, чому ця ситуація відбулась, так, за спиною таке робити не можна, я це все засуджую. Якщо тобі кажуть ні, не можна торкатися чужих речей, якщо тобі кажуть ні. Якщо ні, то ні. Все, це не обсуждається. Дивно, що брат не зміг змиритися з тим, що йому не можна доторкатись до цієї машини.
Це дуже дивно. Але він, видимо, дуже сильно хотів на ній покататися, бо в мене немає іншого оправдання брату. І при цьому підставив, виходить, свою сестру. Такое поведіння. Це, знаєте, як ситуація на вулиці, коли батьки, наприклад, дозволяють своїм дітям погладити твою собаку, не питаючи тебе. А вдруг собака якась агресивна чи щось таке. Ну, це приблизно така ситуація. Не можна цього робити, треба завжди питати дозволу. Якщо кажуть ні, то ні. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Цікаво, кого вони вважають поганцем тут. Це називається крадіжкою. Він взяв твою машину без дозволу і навіть не вписаний у твою страховку. Я б на твоєму місці підняв серйозний шум. Йому 29, а не 16. У такому віці вже мають розуміти, що так робити не можна. І автор відповідає: я теж це так бачу. Мене найбільше бісить навіть не машина, а те, що мої кордони просто проігнорували. Плюс така дитяча незрілість. Зараз думаю лише про те, як правильно до цього підійти. Бо я знаю, що якщо я занадто заведусь, то починаю втрачати самоконтроль, а тоді розмова швидко перетворюється на сварку. Наступний коментар. Я б спочатку поговорив із твоєю дівчиною наодинці. Щось у стилі: я бачив фото твого брата за кермом моєї машини в цій групі. Ти знаєш, що я не дозволяю нікому водити мою машину, і мені дуже боляче, що ти пішла за моєю спиною і дала йому ключі. Неважливо, що для тебе це дрібниця, є межі, які я встановлюю щодо своїх речей, і ти маєш їх поважати. Тепер я не можу довіряти тобі свою машину, тож доступу до ключів у тебе більше не буде. Перед розмовою зроби кілька глибоких вдихів. Ти сам знаєш, що можеш зірватися, якщо розізлишся, тому тримайся за заготовлений текст, як за сценарій. Якщо відчуваєш, що закипаєш, спокійно скажи, що тобі потрібен час, щоб охолонути. Якщо почнеш кричати, вона просто стане в оборону. Тримай фокус на тому, як тобі боляче і наскільки це було неповагою до тебе. І автор тут відповідає: я вже трішки остив і можу більш-менш тверезо думати. План такий. Спочатку поговорю спокійно з нею, покажу фото і дам їй шанс пояснити. Потім поговорю з ним віч-навіч, теж із фоткою в руках, без істерик, але дуже прямо. Хочу просто сказати обом, що я реально розчарований і що це величезний підрив довіри. І що надалі, якщо вони ще раз заговорять про те, щоб хоч хтось із них водив мою машину, відповідь буде максимально жорстокою. Ні, без будь-яких варіантів. І наступний коментарик. Окей, а тепер головне питання. А що це за машина така? І автор пише: Nissan Z 1970-х років. І зараз ми з вами також подивимося, що це за машинка така. Вау! Ну, знаєте, дуже хороша машина. Я такі машини старі теж люблю, подивіться. Ну, виглядає прям бомбелела, ня? Прям хорошо, хорошо. Щас, чекайте, в другому кольорі знайду. Кайф. Якщо це вона, то прям хорошо виглядає. Подивіться.
Прям да, скажіть. Мені подобається. Тепер зрозуміло, чому він так сильно її захищає. Машинка люксова люкс. У нас є оновлення, давайте його читати. Після того, як я написав свій пост, я прислухався до порад з коментарів і зв'язався з чуваком, який виклав фото моєї машини в тій групі. Попросив деталі, коли це було, де саме він сфотографував тачку. Він відповів, що зробив фото, коли я якраз був не в місті. Локація – кілька хвилин від мого дому, біля продуктового магазину. Тобто це точно той час, коли мене не було, і точно поруч із нашим будинком. Я роздрукував фото та переписку із ним і поїхав додому, вже з чітким наміром поговорити. Коли зайшов у квартиру, відразу сказав дівчині, що хочу з нею серйозно поговорити. Поклав перед нею на стіл фото і роздрукований діалог. Спочатку вона просто дивилася, ніби не до кінця розуміла, що відбувається. Потім вчиталася, зблідніла і видала. Це що, мій брат? Я сказав, що побачив фото в групі і прямо запитав, коли твій брат мав доступ до моєї машини? Вона зізналася, що запросила батьків і брата на вечерю наступного дня після того, як я поїхав. Цілий день вона готувала, потім дуже втомилася і пішла подрімати. Перед тим попросила брата забігти в магазин за деякими речима. Вона лишилася у ванні, а він взяв ключі і поїхав, повернувся вже з покупками. І на цьому, за її словами, все. На цьому моменті в мене всередині вже все кипіло. Було очевидно, що він не просто сходив в магазин, а вирішив заодно й покататися на моїй машині. Я був злий на обох, на нього за те, що він взяв машину без дозволу, і на неї за те, що взагалі дали йому доступ до ключів, знаючи моє правило. Я не був впевнений, вірити її версії повністю чи ні, але зрозумів одне: якщо зараз дам емоціям мене накрити, все піде під три чорти, тому сказав, що мені треба охолонути, і вийшов на двір. Вона виглядала розгубленою та винною. Коли я повернувся в дім, почув, як вона в іншій кімнаті говорить із братом по телефону і кричить на нього: «Ти брешеш, чорт забирай, брешеш!» Я зайшов і сказав їй: «Давай, я хочу поговорити з ним особисто». Вона погодилась, він приїхав трохи пізніше. До того часу я вже трохи заспокоївся, посадив його, поклав перед ним фотографію та роздруківку з перепискою. Збирався спокійно попросити пояснень, але моя дівчина не витримала і одразу запитала: «Ти взяв його машину до магазину, коли я попросила тебе збігати по продукти того дня?» Він мовчав, просто сидів і дивився. Я почав говорити, спокійно, але твердо. Я сказав, що він взяв мою машину без мого дозволу, хоча чудово знав, що я нікого за кермо не пускаю, що це не тільки неповага до мене, а ще й і ризик для страховки, незаконна фігня, в принципі. Він далі сидів і мовчав. Ні виправдань, ні нормального вибачення, просто тиша.
Я подивився на нього, потім на дівчину і сказав, що цього разу я не тягнутиму це далі, але лише тому, що нічого не сталося і ніхто не постраждав. Але чітко попередив, якщо хоч раз таке повториться, я викличу поліцію, без розмов. Ми ще трохи посиділи в тиші, потім я сказав йому, що час іти. Він спробував вибачитись, але я зупинив його. Просто зробив висновок і наступного разу думай головою, я серйозно, до моєї машини ти більше навіть близько не підходиш. На виході ще раз наголосив йому про поліцію наступного разу. Він мовчки пішов. Після цього я повернувся до дівчини, сказав їй, що моя довіра до неї постраждала, що я її люблю, але цей випадок – це дуже серйозний дзвіночок, і що я сподіваюся, вона зробить з цього для себе урок. Сім'я – це не магічне слово, яке дозволяє ігнорувати мої кордони. Оце «та ти що, він же сім'я» або «шкода відмовляти» зі мною більше не працює. Вона погодилась, вибачилась, сказала, що не думала, що це зайде так далеко і що наступного разу не дозволить нікому тиснути на неї в подібних ситуаціях. Після цього я заховав ключі в місце, про яке знаю тільки я. Дівчина позвонила мамі і пояснила, що сталося. Я відкрив пиво і просто сів переварювати все, що відбулося. Зараз на поверхні тиша, начебто все нормально, ніхто не кричить, і ми не розійшлися. Але я точно не забуду, що це було. Свою поведінку з її сім'єю я зміню. Буду обережнішим, менше довірливим. І чесно, думаю, що це навіть найкраще. Ось так. Дякую Reddit за те, що підштовхнули мене розібратися із цим спокійно, а не тупо вибухнути. Отака історія, друзі. І зараз мені трішки здається, що поганець уже тут автор. До чого тут дівчина? От він каже, у мене більше немає до тебе довіри, немає. В чому вона винувата, скажіть мені? В тому, що вона пішла в душ, і її брат тихенько взяв ключі, поки вона вийшла з кімнати. Це її вина в цьому? Вона ж не знала, вона ж не сказала, да, бери ключі, їдь, поки його немає. Вона просто не бачила. До чого тут дівчина, я взагалі не розумію. Брат залишається поганцем. До нього вопросики імеються, якщо чесно, тому що така поведінка з чужими речами – це не окей. Але до чого тут дівчина, мені не зрозуміло. І мені здається, так трошечки, що в автора є якісь проблеми з гнівом, що він не контролює свій гнів. І от це «я охолону, мені треба заспокоїтись». Я розумію, що це може роздратувати, що це може розлютити людину, але ж він готувався до цієї розмови. І все одно я такий розлючений, а це все. Мені здається, що є питаннячка до його гніва. І якщо чесно, в цій історії дуже шкода дівчину саме. Вона одразу почала кричати на свого брата, одразу йому зателефонувала і почала на нього кричати. Тобто вона одразу стала на бік свого хлопця.
Вона зробила вибір. І те, що автор пише далі, що сім'я – це не магічне слово, так вона і зробила вибір. Вона і сказала, що сім'я вже тут ні до чого, брат зробив погано. І вона стала на бік хлопця. А він такий, довіри більше немає. Ну що це за драма квін, скажіть мені. Мені шкода дівчину, мені не шкода автора, брат поганець, а дівчина тут в цілому зробила все правильно, вона ніде не помилилася, вона ніде не сказала, що та бери, нічого страшного, я тебе відмажу. Ні, вона взагалі тут ні до чого. І як могла довіра пошатнутися до людини, яка нічого не зробила? Шкода дівчину. Давайте почитаємо ще коментарі, і в нас є ще одне малесеньке оновлення після цього. Молодець, сер. Ти зберіг спокій, серйозно поставив брата на місце і при цьому не зруйнував стосунки ні з дівчиною, ні з її батьками. Випий ще пива, ти заслужив. За що він заслужив? За що? Який молодець? Взагалі не погоджуюсь з цим коментарем, але автор на це відповідає. Я теж радий, що з її родиною все ще все окей. З того, що я чув, її мама з татом реально шоковані тим, що їх син таке зробив. Чесно кажучи, зараз піду ще трохи позлитися і покричати десь наодинці, щоб точно все випустити. Це ще раз підтверджує, що в нього є проблеми з якоюсь злостю, чесно кажучи. Мама з татом також були шоковані своїм сином. Де тут пошатнулася довіра до її сім'ї? Скажіть, пожалуйста. До брата окей, типа, довіри до брата немає, тут понять можу. До чого решта всієї сім'ї тут, а чого він сюди їх приплітає, в мене взагалі не мечиться, я не розумію чого. Наступний коментар. Як дівчина, яка буквально тиждень тому була в дуже схожій ситуації, я теж миттєво подзвонила своєму братові і накинулась на нього з наганяєм. Я була зла на свого хлопця, але ще більше мені було соромно за себе і свою сім'ю. Тож така реакція дівчини цілком зрозуміла. І тут є ще коментарі, де люди думають так само, як я, що автор поганець, і автор тут дуже цікаво реагує на це все. Можливо, я і справді виглядаю поганцем для когось, ви маєте право так думати, я це не оскаржую. Але я реально засмучений тим, що брат моєї дівчини взяв одну з найбільш цінних для мене речей і поїхав на ній. Хоча всім було кришталево ясно, я не дозволяю нікому керувати цією машиною. Можливо, я трохи перебільшую, ховаючи зараз ключі, але після того, що сталося, я просто не довіряю залишати їх на видноті. Минулого разу це вже не спрацювало. Щодо поліції, я чесно сказав, якщо таке повториться, я викличу поліцію. А тепер поставте себе на моє місце. Ви ловите людину на тому, що вона без дозволу бере вашу цінну річ, попри те, що ви прямо сказали «ні». І у нас є оновлення, давайте його читати. Після порад в коментарях я вже займався тим, щоб поставити секретний вимикач на машину. І зараз ніхто, крім мене, не знає, де лежать ключі.
Після того, як я трохи охолов і перечитав коментарі, я зрозумів, що лишив усе трохи недосказаним у розмові з дівчиною, тому ми ще раз спокійно сіли і поговорили. Я вибачився перед нею за те, що міг засмутити її, і дати відчути, що нібито частина провини лежить на ній. Запевнив її, що це не так. Якщо чесно, у розпал емоцій у мене просто зриває дах. Вона помітно видихнула, коли це почула, що я на неї не злюся. Сказала, що їй було неймовірно соромно через всю цю ситуацію і через поведінку її брата. Ми ще трохи поговорили, і я ще раз підкреслив, що вона могла не знати, що він так зробить, і не зробила нічого поганого. Вона знає, де лежать ключі від машини, і між нами все добре. Її брат теж подзвонив і ще раз вибачився. Я оцінив, що він сам вийшов на зв'язок і сказав йому прямо: поки це більше не повториться, ми всі будемо намагатись рухатись далі і не зациклюватись на цій історії. Я бачив в коментарях, що деяким людям здається дивним або дитячим, наскільки я захищаю свою машину. Можливо, вони частково мають рацію, і я десь трохи перебільшив, я це визнаю. Просто ця машина для мене має сильну сентиментальну цінність. Я вклав в неї дуже багато годин, сил і нервів. Це моя пристрасть. І з часом я став до неї надто захисним. В будь-якому разі, дякую Reddit за те, що допомогли подивитися на ситуацію під різними кутами. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви думаєте про неї в коментарях. Мені не подобається, що автор зрозумів, що він якось занадто жорстоко розмовляв з дівчиною тільки після того, як йому це написали в коментарях. А сам він до цього не докумекав. Ну, такое. Не подобається мені автор, якщо чесно. Це все на сьогодні. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. В мене є ще багато подібних історій, і не тільки, ви їх можете знайти в мене на каналі. Ми побачимось з вами завтра. Па-па!